Доброго дня, шановне панство! Вас знову вітає канал Gun Point. Як і обіцяв, будемо потрішки канал возобновляти, будемо знімати деякі відео. Хоча, ви знаєте, у нас канал більш е, по високоточній стрільбі, по снайпінгу, але є деякі речі, про котрі я хочу розказати. Вони більш обзорного плану. І як ви знаєте, я, якщо ви дивитесь мене, мене давно, то я а, коли щось рекомендую, коли щось показую, а, мені не платять за рекламу, і б, тільки те, що я сам особисто перевірив, тільки те, що я сам м, повністю аб'юзав це, а, я можу казати. Якщо якість мені не сподобалась, я жодним чином це показувати не буду. Тому що я не хочу, щоб потім на мене тикали пальцем і казали, що ж ти посоветував всякий хлам. От. А, тому а, мені особливо приємно казати про якісні товари нашого українського виробника. Да. Е, у нас є товари е, військового призначення, що відповідають або навіть в деяких випадках ще краще, чим відомі американські, європейські бренди. А, використовуються ті ж самі якісні, крутезні тканини, фурнітура і все-все-все зв'язане з виробництвом. Тому я хочу вам порекомендувати, по першу чергу, тому що купив я спочатку один виріб цього бренда, а потім ще два докупив, тому що якість прям супер. Я вам зараз покажу, що я саме маю на увазі, і розкажу, що це за бренд. Якщо що, потім я скину у себе в коментарях ссылочку на цих пацанів. Дивимось. А, ну тепер, як я і казав, перейдемо до цих гарних виробів. По-перше, хочу сказати, що а, цей бренд, ця фірма, я її побачив просто банально у Фейсбуці. Задав питання. Я перший купував отакий, отаку велику сумку для F P V. Я задав питання по е, тканині, тому що я колись займався сам шиттям, і я розумію, е, яка тканина, скільки коштує, як вона, де вони її покупають і тому подібне. Хлопці мені, мені відповіли, як воно є, тому що коли я замовив саме ось цей от, ем, ось цю сумку, я побачив якість цієї тканини. Це а, оригінальна американська тканина. Тут навіть є на ній саме А, логотип тої фірми, хто і придумав е, цю тканину, запатентував і став її виготовляти. Це дуже, прям дуже якісна американська тканина. На що я казав завжди і буду казати, на що звертати увагу у рюкзаках, у взутті, у там, в одязі. Це на фурнітуру. Тому що якщо у вас поламається фурнітура, я маю на увазі там замки, молнії і тому подібне, то, як то кажуть, давайте своїми словами, по пізді піде ваш е, виріб. А, я ось взяв отакий рюкзачок. От, ну давайте не будемо там дивитися багато. Коротше, ну от, от з такими воно зроблено, зроблено відсіками. Тут е, для нюансів, що використовуються, ще там антенки, якісь там павербанки і тому подібне. А, все оригінальне, все зроблено, ну, прям, прям от, ну, я ще раз повторюсь і е, хочу сказати, я не рекламую то, що мені не подобається. І хто мене дивиться давно, знає, що у мене рюкзаки Eberlestock, а, багато речей Crye Precision, тобто таких брендів всесвітньо відомих. Я вам скажу, ну, або така якість, або навіть, ну, може, чуть-чуть менше, або чуть-чуть більше. Тут я вже не можу сказати по тонкостям, тому що різний напрямок їх, ем, скажімо так, їх використовування. Другий я купив е, ось такий цікавий рюкзачок, сумочка, досить маленький, але, але, знову ж таки, ну, блін, все, все супер, все оригінальне, якісне. Це під батареї. Так, ось воно є. А, і перейдемо до останньої покупки. До речі, дуже велике дякую моєму другові а, Міша. Це він допомагає нам купувати ці штуки, тим самим, ну, сприяє нашому розвитку. А, ось такий рюкзак. До речі, ось бренд цієї фірми. Називається Tetrapod. Ще раз кажу, побачив случайно, тепер купую у них тільки. Давайте відкривати. Що у нас тут? А, ну по-перше, у, везде є ем, ці, система молі. Ви можете додати щось, що вам потрібно, якісь підсумки там і тому подібне. Дуже мене, мені сподобалось цьому рюкзаку. Давайте я його поверну. Це отака відсічність, тобто відсіки. До, до цього у мене був рюкзак звичайний Eberlestock, і воно там, ну все супер, все це, але воно у мене випадало, десь змішувалось, ну не, не дуже, скажімо так, цікаво. Тут прям все у нас і так же само зроблено ось такі е, сумочки для, саме для антенночок, яких-то болтиків, гаєчок і тому подібне.
Е, що я хочу ще? А, да, давайте я поки її закрию. Поки закрию. Вот, є така цікава штука у нас. Досить, я думав, що він не вміститься, але все супер. Для ноуту. Ви всі знаєте, що у нас війна, і хто а, стикується з війною, якимось чином розуміє, що ноутбук — це один з, так, з видів зброї, з котрим працюють наші військові. Відкрию я ще раз цю штуку. До речі, скажу вам е, чесно, побачив от тільки зараз, коли знімаємо. Я, звісно, цей... Ух ти, ух ти, ух ти. А, я думаю, ми зможемо сюди вмістити невеличку бронепластину або хоча б е, кевларову тканину. Я, чесно, не знаю, вони це так задумували, або просто щоб вставити оцей м, ущільнювач. Але, ну, факт є факт. Я, я тільки що побачив. А, що можна сказати ще? Ну, дивіться, якщо річ якісна, а якщо вона зроблена, скажімо так, людьми, що не прийшли щось продати і потім забути, а вони прийшли працювати і виготовляти щось нове, то, ну, якість цих пацанів, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як їх звати, я ні з ким не спілкувався. Ну, мені сподобалось. Прислухайтесь ви до мене чи ні, маю я для вас там якийсь авторитет, як людина, що розуміється, вирішувати вам. Я рекомендую тільки те, те, з чим працюю сам. І якщо мені сподобалось, то я про це розказав. Ну, я думаю, я буду на цьому закінчувати. Якщо будуть якісь питання, пишіть. Забувся. Вилетіло з голови. Русня ж підараси. Таке такі кольоровані, такі, знаєте, ото, а, підари звичайні червонокнижні. От, щось їх становиться менше, тому скоро, мабуть, будуть в червоній книзі. Хлопці та дівчатка, всім пока, всім до побачення, я побіг.